Так, всім здоров. Давно не записував огляди на реплеї з World of Tanks. От. Надійшов мені реплейчик, рекомендував мені зробити огляд. Сказав, що я не пошкодую один такий серйозний танкіст з клану SAL_O, Sherlock_HoIMs, нік у нього. Вот, він у нас польовий командир. Сказав, що показав скіл. Ну, давайте подивимося. Подивимося, і я дам свою оцінку. Давайте разом дивитися. Так, бій 260, це за ОБЗ 1-0, мабуть, так, танк важкий. Карта копальня. Хлопці не можуть роз'їхатися з дев'ятками. Так, добре. Їде він зразу собі відстрілювати перекаточку, я так думаю. Трошки не встиг, світиться бабаха далеко на кемпі. Так, не видно. Ось є. Бем! Хороша плюшечка перша залітає. Альфа вище середнього. 468. По картузу дав ПВшечці. Далі піджимає агресивно. Є дві арти, арта зараз буде працювати. Так, світиться Рембо. Так, і сьомий піджався під камінчик. Концерт перетягується. Поки що напівпозиція. Напівпозиція. Чим вона хороша? Та тим, що ти з нею можеш ще кудись переїхати. А і сьомий піджався, він вже там не переїде. Наші зайняли гірку в центрі. Так, і міняє фланг Sherlock_HoIMs на 260-му. Тут у нас три танка і чотири танка, є 75-й піджимає по флангу. І тут Маус, Тортойс. Зараз він їх побачить. Так, я так підозрюю, що голда вже заряджена. Не попадає у командирочку 257. 257 має непогану броню. 257 має непогану броню. Маус піджав там місто, куди стріляє по скелях. Не попадає. Не попадає, немає часу вицілювати, тому що три танка. Збоку Маус і спереду два танка, Тортойс виліз. Знов світиться там зеленим, є, залітає, залітає, приємна плюшка. Друга плюшка заряджена, 909 шкоди є. Дуже хороша машина, не попадає в Тортойса, точніше попадає, але не пробиває. Мав би пробивати, мав би. Але у Тортойса дуже підступна броня в командирці. Так, тут треба зараз кидешити під калібр, тому що дуже багато перешкод і голдою складно закинути. Поки що не кидешить. Поки що не кидешить, знову там Маус, 257, 257, 257, 257. Бем, залітає. Дуже хороша плюшечка. По альфі трошечки нижче середнього, 420. Дивимося. Так, дивимося, торт. Ну цей раз знов проблеми з тортом, проблеми. Ми бачимо, що два постріла в командирку, два неприбиття, значить є проблеми. Можу дати одну пораду, торту треба стріляти трошечки вище. Не біля криші, не вниз, а трошечки вище. Я думаю, що вище пробивається краще. Центр і вище середини. Або хоча б середина, або вище. Ну тут торт мансує, ой-ой-ой, яку плюху він отримує. Ну тут прям 257 пробивається голдою солодко. Пробивається 257. Вони взагалі поки що ні разу його не пробили. 257 уже знервувався. Артемко, Бро-Про, хороший нік. Тупо впушує на двох танків.
На двох танків пушує і відлітає в ангар. Він відлітає в ангар, виявляється, що не такий вже наш бро і про. Добре, тут Маус, хороше пробиття, хороше. Довертає башеньку і отримує пробиття. 5-5, 2800, Маус получає ще одну. А ну, танкане чи ні? Не танкує Мауса, 491. Дивіться, він його ж є навіть і у ВЛД, ви бачили? Оце пробиття. У ВЛД світилося зеленим. Хороше пробиття. Здається, я десь чув, що на Голдіт скільки? 340 у 260-го. 4000 є, Маус копілці. Якщо я не помиляюсь, він тільки що Мауса забрав. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. Бо дивлюся я цей бій перший раз і можу дещо пропустити. Вот. Поки що хороший бій, хороший відіграш, обережно з дистанції розбирає. От. Правда, з Маусом уже в ближній дистанції воював, але тут більше Маус пушив. Маус їхав на... Атакував, так би мовити. Зайняли вони фланг, там три танка є, два леопарда є 75, тому він ховається. Тому ховається. Sherlock_HoIMs дуже досвідчений боєць. От. Але як ви бачите, що навіть і дуже досвідчені бійці не 100% пробивають. Ну тут не видно нічого, одні перешкоди на шляху. Так, концепт п'ятий на гірочці. Поки що 6-7. Рівні шанси від леопарда плюшку. Через цю плюшку треба проїжджати, він хоче відступити, тому що з тої позиції... Ой-ой-ой, дві плюхи від леопарда, це дуже неприємно. Це дуже неприємно, він не хотів стояти. Не хотів стояти, вирішив поїхати і отримав на горіхи. Отримав на горіхи, а може і на фісташки, це вже ми в нього потім спитаємо. От. Так. Ну 6-7, рівні шанси. Бій триває вже 7 хвилин майже. Ой, який там залп від канапки залітає по леопарду. Точний. Так, Рембо там на центрі піджав, я дивлюся. 6-8, потрошечки зливаємося. Дивіться, ну 4000 поки що такий, знаєте, період в бою, що він нічого не настрілює, а тільки получає на горіхи. Ну, я думаю, що прийде той час. Бік башеньки є. Є бік башеньки. Так, уже два фрага в копілці. Рентгеном світиться концептик. Там уже бабаха виїхала. Бабаха киде. Ой-ой-ой-ой, не пробиває його в борт. Так. В танк вистрілює, в танк. Не було, не відмалювалося, як би це сказати, образ танка не відмалювався, тому там перешкода. Має відмалюватися, у нього стоїть налаштовано все. Але він вже кидав, тому що там леопард його фокусить. Зворотнім ромбом танкує пана Рембо.
Танкує. 9-12. Бій перетворюється потрошки у програшний, у такий безвихідний або бій з очевидним кінцем, але Sherlock_HoIMs думає, напевне, не так. Він вирішив битися до останнього. До останнього. От. І чекає на свій шанс. Його прикриває 2685. Леопард, Леопард розібрав його. Рембо, ой-ой-ой, 80 хп. Виходить, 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 зводиться, зводиться. Бем, каточок залітає. Леопард не пробиває взад башні, не пробиває взад башні Леопард. Леопард підставлений? Ще один, шотні виїжджають. Поки він зводився, пацани, він його вбив, відкидався і бив. Уже 4 фрага. Леопард пушить, вони подуріли, подуріли, просто їдуть на нього. Є пробиття, треба танканути, треба танканути. Я би таранив, я би таранив, я би їх уперед, я би їх уперед. І він їде вперед, молодець. Є, тараном забирає. Old school, хлопці, це був old school. Тут було два варіка, тут ще можна було корму назад закотити, але, ну, я би робив так в цьому моменті. І що у нас? 12-12? Там дві арти. Sherlock_HoIMs 49 очків міцності має, що є дуже мало, 5200, 5300 настрілу. Майже зробив якесь ОБЗ, майже зробив якесь ОБЗ, хлопці. 15, ОБЗ 15. Ну, не знаю, що це за ОБЗ, чи це 1, чи це 2. Може, він покращує 1. От, дивимося, на кемпі дві арти і стерва. Їде арта, їде малесенька! Не стає кавенів, не стає кавенів. Так, було видно, що друга арта також там. Було видно, а, є, друга арта. Хороший постріл, 420 на фулочку. І що у нас є? 5700, 5700, хлопці, 5700. Шотний. Коса смерті в ділі. Уже воїна взяв, 6 фрагів. Лишилася стерва, яка, напевне, фулова на кемпі стоїть. І лишився 261. 261 може шотнути сплешем. 261 може шотнути сплешем. Ну, що я хочу вам сказати? Поки що, в принципі, хороший бій, розмірений, без помилок, з хорошим моментом тарану по леопарду. Ну, наполучав від леопарда багато, але, ну, з двох боків, в принципі, вкатували, тому важко було не получити. Треба відмітити IQ противників, які їхали на нього і розбивалися шотні. Два леопарда. І згадаємо на початку бою 257, як поїхав. Відважно. Так. Дивіться, пройшло вже 11 хвилин бою. У нас ПТшка вирішила стояти на кемпі до останнього, просто нікуди не їхати. І вона хоче, щоб всі подумали, що його викинуло з бою. І тоді вони поїдуть. Так, їде, їде, зараз буде арта, буде арта летіти. Вертуха від арти, хлопці. Чекаємо на вертуху від арти. Ні, арта не може прокинути, вона не в позиції. Шерлок на динаміці проскакує. Ну, перекопали, походу, карту, бо якось в рельєфах проїжджає, я не знаю, стерва, мабуть, на воду дивилася, чого вона його не дала. Тут, дивіться, є інформація, зараз є інформація, що він тут вийде. Ну, він світився. Небезпека. Ну, тут небезпека. Тут, можливо, ризикує. Отут ризикує. Я не розумію, де стерва, чому вона по ньому не стріляє. І також не розумію дії Шерлока, тому що стерва може вийти біля камінчика без засвіту його добити, якщо вона там, а вона, мабуть, там.
Так, добре. Цікаво, цікаво. Пише він, їдь до своєї ПТшки, яка закопалася на базі. Дуже ризиковано, навіть арта блайнда може кинути, хлопці. Але він бере цей ризик, тому що хто не ризикує, той не п'є боржомі. Дивимося, чи зробить ковточок водички мінеральної Шерлок після цього бою. Чи пошкодує? Є. Майже фулова стерва, помалесенько їде. Ну, повзе, як черепашка. Буде на каточки її ставити. Дає. Виконав ОБЗ, дає пробиття. Уже 6 тисяч шкоди. 6 тисяч шкоди. Поїхав об'єкт, неймовірно, він поїхав. Ой-ой-ой, з підпалом 537. А стерві треба вже тікати. Ну, задом не виїжджай, Шерлок, не виїжджай більше так. Та розвернися, розвернися. Ох, як ризикує. Як же ж ризикує. До речі, стерва, якщо б вона дивилася на інформацію у вухах в інтерфейсі, там де танки збоку, знаєте, вона би побачила, що він шотний. Вона просто влетіла, би стала в режим і дала один шот, а вона повзла як черепаха і нахапалася. Нахапалася. 50 секунд. Об'єкт їде тим же флангом, де стоїть 260-й. Просто геніальне рішення. Просто геніальне рішення. Чому не поїхати по воді, тим більше, що світився на карті 261-й. Якби він був там в кутку, він би давно виїхав і дав корму 260-му. Ну, а це простояв <laughs> 13 хвилин на базі. Шерлок зарядив фугас, мабуть, та я чув, що він перемкнув, але не побачив. Виїжджає в корму, виїжджає в корму і дає фугасом в борт з пробиттям 510. 8 фрагів, 8 фрагів, хлопці. Чудовий бій, чудовий результат. 7400. Давайте я зараз прокоментую його скріншот. У нас, виходить, медалька. Я чесно не пам'ятаю, 8 фрагів, це Редлі Волтерса, мабуть. 7800 шкоди, ну, 8 фрагів за цю медальку. Основний калібр взяв, майстер, ще купа медальок. Ну, чудовий бій, чудовий бій. Респект Sherlock_HoIMs. От, привіт клану SAL_O. Хто подивився, кому сподобалось, приєднуйтеся і будемо разом підвищувати наш скіл у грі. Всім хорошого настрою. До зустрічі, пока.